Величезний, величезний привіт. Я вас запрошую в копійочку. Акція знижки в копійочці по 15. По 15 включно грудня. Давайте подивимося, що зі знижками. Ой, я на оцей набір дивився, що в АТБ він був по 500 гривень зі знижкою. Тут по 600. Розібрали всюди. І в Єві розібрали, і в цьому, і в АТБ розібрали. Дякую вам дуже за коментарі. І також дуже дякую вам за ваші вподобайки. Так, щось я забув про цей кут. Давайте подивимося, що тут зі знижкою. Простодент, освіжувач, ополіскувач для ротової порожнини 40 гривень зараз зі знижкою. Бачу, навіть є Лакалут Актив зі знижкою, де він є, ось він там сховався. Знижка 25% по 90 гривень зараз. Ось таку велику, точніше, такий набір, лімітована серія, зубна щітка. У подарунок 108 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Набір із зубною щіткою. Набір зубних щіток, набір з двох штук, ціна зараз 34 гривні. Якась новинка бачу. Відбілювач Colgate по 68 гривень. Зі знижкою великий Aquafresh. Тут вага, здається, 125 або 100 грамів, не можу знайти. 125. 125 грамів 70 гривень. Також в акції Colgate для дітей зубна паста 68 гривень. Шампунь Pantene по 125 гривень, 400 мл. Завжди звертайте увагу на об'єм шампунів, тому що зараз деякі почали робити вже по 380 чи по 360, не пам'ятаю. А це, мабуть, ще старі запаси. 400 мл 125 гривень. І також можна придбати ще Pantene Pro-V бальзами ополіскувачі 275 грамів по 120 гривень. Дивіться, якась новинка, торгова марка Flamaster. І це не наш. Об'єм 400 мл, а шампуні 180 гривень. І також із цієї серії є маски. Об'єм тут, здається, цілий, не бачу, 400 мл, 400 мл 200 гривень. Лосьйон після гоління 100 мл, 55 гривень. Ось такий трішки дешевше, це гель після гоління 150 мл 48 гривень. Із цієї серії також можна придбати крем-бальзам 2 в 1 та крем для гоління. Ціни ще в такому сегменті заощадливі ціни. Зверніть увагу на цю марку Hit for Men. А зі знижкою можна придбати бальзам після гоління Арко 200 мл 140 гривень. Ось з олією. І є ось такий для чутливої шкіри, також 200 грамів 140 гривень.
Станочки на 3 леза Азуру. Тут 3 бритви, 26 гривень, зараз зі знижкою. А ось ці вийдуть ще дешевше, тому що тут 16 штук на 2 леза з гелевою смужкою, 73 гривні акційна ціна. Ну, джилети, звісно, будуть дорогі. Це йде на 3 леза з гелевою смужкою і також смужкою, яка підіймає волоски. Тут 5 станочків, 130 гривень. Так, давайте подивимося, що тут окремо у нас Зося порошок Колор для автомат пральних машин, вагою 4,5 кг, ціна 150 гривень. І також Зося гель для прання 4 літри 120 гривень, також автомат. Також жіночі станочки з непоганою знижкою. Тут 3 станочки. 3 станочки, 3 бритви на 3 леза, 43 гривні. Можна ще зі знижкою придбати станочки Бік, вони на 2 леза, 65 гривень, 5 штук. На жіночу гігієну в копієчці діє акція 1 плюс 1, ой, вибачаюсь, да, 1 плюс 1 дорівнює 3 на оцю жіночу гігієну, а на ось ці 1 дорівнює 2. Тому порозбирали деякі позиції. Шапочки для душу 3 штуки, 14 гривень. Ось такі мочалки для тіла, для спини, до речі, хороші, 55 гривень. В акції зараз тверде мило Маква 125 грамів, 18 гривень, аромати в асортименті. А ось такі можна придбати за 55 гривень, 280 грамів. Мило рідке з молоком, з медом, молоко з медом, бананове, антибактеріальні, 330 мл, 28 гривень. Сейфгард по 28 гривень. Зі знижкою можна придбати Палмолів по 30 гривень. 100 чи скільки? 90 мл. 90 мл, 90 грамів. Дуру тверде мило зелений чай 80 гривень. Трішки дешевше тверде мило Факс 55 гривень. Також тверде мило Натурелло по 55 гривень. А ось такі можна придбати за 40 гривень. Знижка 50% на чоловічі дезодоранти Азуро 35 гривень. І жіночі також зі знижкою 50% 35 гривень.
Зі знижкою вологий туалетний папір 40 штук Натурела 25 гривень. Сніжна панда туалетний папір двошаровий 4 рулони 55 гривень. Рушники паперові, тришаровий 175 відривів, такі величенькі, 50 гривень. І рушник від Диво, а також скільки тут відривів. Тут двошаровий він, а відривів 150, але ціна така сама 50 гривень. Трішки дешевший паперовий рушник від Натурела двошаровий 140 відривів 40 гривень. Хочу показати новинку. Ось такі рушники паперові, 140 штук двошарові, мабуть, вигідно на кухню господинкам 65 гривень. Зі знижкою серветки косметичні 100 штук двошарові 20 гривень. Серветки косметичні від Рута, точніше які білі, не косметичні, а звичайні столові, можна сказати. Тут 450 штук, ціна 50 гривень. Серветки від Рута, ось такі кольорові, тут 40 штук двошарові, 23 гривні. І серветки Диво 100 штук, 28 гривень. Я бачу зараз на рушники дуже багато різних знижок, бачу 25%. Можна обрати будь-які рушники зі знижкою. Є подарункові варіанти, є для обличчя, для тіла. Дуже хороші, якісні оці палички. Взагалі ця Бела дуже хороша, якісна торгова марка. 200 штук в боксі, зараз по 48 гривень. Також можна придбати ось такі, тут 100 штук, 24 гривні. Палички Натурела бамбукові, тут 150 штук, 30 гривень. Хочу вам показати ось такий відпарювач у вигляді такого, як глечик електричний. Це досить добре, не потрібно використовувати батарейки. Є насадки для відпарювання різних тканин. І ціна такого зараз вам скажу. Новинка така в магазині Копійочка 500 гривень. Машинка для видалення катишків 100 гривень. Зараз доречно. Для пухнастиків тільки ось цей сухий корм 300 грамів мяу, тільки в акції один він 35 гривень.
Блоки для унітазу Бреф 55 гривень. Можна придбати ось такі подвійні, трішки буде дешевше. Або ж отакі потрійні, трішки ще дешевше виходить, але все одно там 15 гривень різниця незначна, але копійка до копійки гривню береже, да? Дуокс, ополіскувач літровий по 35 гривень. Мило для прання та видалення плям Маестро 125 грамів 16 гривень. Мило господарське 200 грамів 15 гривень, акційна ціна. Також можна придбати мило Зося господарське для прання з відбілюючим ефектом, є інтенсив по 18 гривень. Кисневий відбілювач пінгвинятко 570 грамів 80 гривень. В акції гель для кольорових речей Tide Color, об'єм 950 мл, 180 гривень, знижка 50%. Також зі знижкою гель для прання Персіл 990 мл, 315 гривень. А чого ж така ціна на нього? Я дуже здивований на Персіл, щось це не то. 178 гривень, знижка на Аріель гель 60%. Також хороша знижка на Зося капсули для прання. Кольорові тут пакування 12 штук, 80 гривень. І можна придбати Зося капсули для прання. Вони універсальні, також 12 штук, 80 гривень. Капсули Чисте чудо універсальні 20 штук, 130 гривень. Порошок Зося по 23 гривні для автомату і є ще для ручного прання. Хочу сказати, що дуже здорожчала Гала. Порошок ще трималася якось 30-32 гривні, а вже сьогодні 40 гривень 300 грамів. І 35 гривень для ручного прання. Так, для малечі мило тверде пухнастий нянь по 40 гривень. Вологі серветки дитячі, тут 84 штуки, пухнастий нянь 28 гривень. Антибактеріальні вологі серветки Naturella 48 штук, 23 гривні. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий вішак для шкарпеток, для білизни. Знижка 50%, зверніть увагу. В акції Містер Пропер 115 гривень для миття підлоги літровий. Фері, але тільки ось такий екстра плюс 650 мл. Здається, він краще, ще більше концентрований, ніж оцей звичайний у білих пляшечках, що ми зазвичай купуємо. Да? А він по 120 гривень. Ваніш для миючих пилососів, навіть такий є, зверніть увагу, дуже рідко зустрічається в магазинах.
Хто в кого є миючий пилосос, ось такий ваніш 148 гривень. Так, впало Пронто. Боже, я пам'ятаю, що давно-давно реклама цих Пронто була по телевізорі для мебелі. 300 грамів, 75 гривень. Новинка в магазині Копійочка, ось такий набір. Мабуть, давайте проскануємо його, щоб на сканері ми розібралися, що в наборі. А в наборі кружка, блюдце, 12 предметів. А, це ось такі маленькі на каву. 6 блюдець та 6 чашок. А ось це, мабуть, я зараз відкрию і покажу вам ось ці келихи. Тут дві штуки. Подивіться, яка гарна форма на 220 мл. Ціна зі знижкою 70% 120 гривень. Тобто келих по 60 гривень вийде. Хочу показати нові чашки. Тут дуже багато зірочок. Тут дуже багато зірочок. Подвійні стінки і ціна 149 гривень, 150 гривень. Стакан скляний, але більш мені нагадує для десертів, для якихось 50 гривень. Також новинка, ось такий бокал написано, 240 мл. Я завжди, от бокал чи келих? Здається, келих, але чомусь дуже багато магазинів пишуть бокал. Може, хтось там напише, чому так, 240 мл. Нові чашки з ручкою, з вушком у вигляді зірочки. 200 гривень. А такі, здається, я показував вам тільки в іншому магазині. Вони йшли як склянки. А тут, дивіться, точнісінько такі самі, тільки йдуть, виглядають, ну, зроблені як чашки. Зараз також просканую ціну, скажу вам. Новинка в магазині Копійочка. Ціна таких 70 гривень. Ще одна новинка, теж такі чашки цікаві, дуже цікава форма, цікаві ручки. Також ціна 70 гривень таких новинок. Не можу знову вам не показати оці чашки, можливо, хтось навіть новий є. Ще раз вам показую, надзвичайно вони мені подобаються. Гарно дуже зроблено, красиво, перламутрові такі квіти. От їх поставити навіть, і вже я уявляю, як прикрашений буде той куточок на кухні.
Так, вони не дешеві, 200 гривень на 350 мл. Ще я вам хочу показати ось таку новинку. Зображено, бачите, дівчина, голова дівчини, тільки вона відвернулась від нас. А ціна таких чашок зараз вам скажу. Так, на жаль, не скажу, тому що немає коду, не можу. А, ось є ціна 90 гривень. І зверніть увагу, такі самісінькі, тільки такі задимчасті і без малюнка. Ціна 70 гривень зараз зі знижкою. Я ще знайшов, дивіться, яку схожу до тих, що я вам показував, але вона вже зроблена трішечки по-інакшому. Ось я для порівняння поставлю, зверніть увагу. Також 200 гривень на 350 мл. В акції зараз блендер ручний, погружний 300 гривень. В акції тостер 420 гривень. Зі знижкою зараз турка гейзерна 230 гривень. І таку також можна придбати зараз зі знижкою 230 гривень. Так, зараз ми проб'ємо ціну на ось цей набір. Він вже колись був зі знижкою. Здається, зараз також зі знижкою, просто немає цінника. Тут діаметр 24, 26 та 28 см. Три форми роз'ємні. Да, зі знижкою зараз 200 гривень. В акції ось такі чашки на кавуську. Мені на чай треба трішки більше, 35 гривень. Можна придбати контик в копійочці за 13 гривень. Це хороша ціна, в інших магазинах він зараз дуже подорожчав. Якобс Еспресо в акції 140 гривень, 230 грамів. Нова тарілка новорічна. Ціна зі знижкою 125 гривень. Просто нема цінника на цю тарілку, тому я ходив, сканував. А зі знижкою ось така тарілка у вигляді листочка 50 гривень. Терка чотирьохстороння 35 гривень. Зі знижкою зараз новорічні серветки, тришарові. Тут скільки штучок? 18 штук по 20 гривень. Хороша ціна на вологі серветки Натурела 15 штук 5 гривень. Від торгової марки Шик це крем для рук 75 грамів 28 гривень. Ну і хочу сказати, що непогана ціна на Head and Shoulders, тому що об'єм ще 400 мл, 150 гривень, це акційна ціна.
Серветки вологі 120 штук з клапаном. Для дому, у машину. Зараз по 60 гривень за 2 штуки. По 30 гривень виходить пачка. Непогана ціна. І олія ця ж сама родинна, 870 мл, залишається по 52 гривні. І знову якісь пакунки по 130 гривень, але дуже, <laughs> дуже легенькі. Такі враження, що там нічого немає. Добре, економних вам покупок. Хочу побажати всього найкращого і до наступних відео. Всім пока.